Місто Ленінградська область, тип будинку панельний, метраж 5,4 к, кімнати 3, бюджет 1 м рублів, дизайн 3D, коротенько. Замовниця, молода жінка з донькою, звернулася до дизайнерів зі студії 3D, щоб в квартирі в панельному будинку створити стильний, функціональний і простий в реалізації інтер'єр, мінімум відкритих полиць і стелажів, лаконічні форми і високі стелі. Автори проекту взяли за основу сучасний сканді і додали в обстановку цікаві деталі, природні відтінки і фактуру дерева. Подробиця. Планування не міняли, працювали з тим, що є. Зонування в кухні вітальні виконали за допомогою розстановки меблів. Великий диван розділяє обідню зону і зону відпочинку, а зона приготування їжі відокремлена проходом. Одну кімнату перетворили на затишну спальню з місткою шафою, робочим столом і зручним двомісним ліжком. У дитячій вийшло організувати робочу зону, зону сну і відпочинку, зону читання біля вікна і ігрову. Дизайн дитячої вийшов універсальним, його легко адаптувати під різний вік, грамотно розставивши акценти, а робочий стіл буде рости разом з дитиною, так як стільницю можна встановити на трьох рівнях висоти. Для оздоблення стін у всіх кімнатах вибрали фарбу тіккоріла і структурні шпалери під фарбування. А ще додали акценти. В дитячій одну зі стін оформили шпалерами, в спальні – дерев'яними рейками, пофарбованими в тон стін. Хотілося зберегти простір і підкреслити висоту стель. Для цього використовували складовою широкий карниз. У загальній кімнаті він є продовженням стін, візуально витягаючи приміщення, а в спальні і дитячій грає на контрасті з кольором стін і є акцентною деталлю, розповідають дизайнери. На підлозі в житлових кімнатах ламінат, в передпокої і на балконі керамограніт, у ванні для оздоблення стін використовували фарбу складного зеленого кольору, керамічну плитку керама Маразі, а стіну в зоні душової оформили тією ж плиткою, що і підлога, плитка з фактурою дерева як ніби переходить в дворівневу стільницю. У проєкті використовували переважно приховані системи зберігання, щоб простір з часом не захаращувався, так як планування квартири передбачає ніші. В спальні дизайнери спроектували компактну гардеробну і додатковий шафа для верхнього одягу і дрібниць. Фасади шаф виконані в колір стін і таким чином розчиняються в просторі. У дитячій також передбачили достатньо місця для зберігання. За допомогою системи обхуст IKEA зробили альков для ліжка. Комунікації та інсталяцію для підвісного унітазу у ванні сховали в короби з гіпсокартону.
Вони зливаються зі стінами, через що простір здається трохи більше. На невеликій площі в 4,2 квадратного метра вдалося розмістити душовий куточок, підвісний унітаз, раковину чашу з декоративним чорним сифоном, а також пральну машину і шафа для зберігання предметів побуту. На чистовий ремонт, оздоблення та меблювання було виділено близько 1 млн гривень, тому меблі підбирали переважно з IKEA. Однак навіть з обмеженими можливостями нам вдалося створити потрібний настрій, а деякі предмети і зовсім вражають якістю і складом. Наприклад, плетені абажури з нової колекції IKEA стали справжнім відкриттям. Вони зроблені з морських водоростей з природними варіаціями кольору і сплетені майстрами вручну, тому кожен виріб унікальний, розповідають автори проекту. З меблів ми розмістили все тільки найнеобхідніше, щоб не перевантажувати простір. Кожен предмет виконує певну функцію. Тому увага акцентується на деталях, картинах, живих рослинах, вазах з сухоцвітами. Крім того, дизайнери використовували кілька сценаріїв освітлення. Крім загального точкового світла, в кожній функціональній зоні є свої світильники, гнучкі бра для читання біля ліжка, робоча лампа на столі, підсвічування робочої поверхні на кухні, торшер біля дивана і великий підвіс над обіднім столом. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, керамограніт, керамін, ламінат, егер, меблі, лава і вішалка, ikea, декор, дзеркало, ikea, ліпнина, орацтецор, освітлення, підсвічування для картин, ikea, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, тіккоріла, фартух, декор, апаріці, карниз і композиція з молдингів, орац, цор, підлогове покриття, ламінат, егер, меблі, кухонний гарнітур, тумба, журнальний столик, все ikea, диван, ліжко сцандіца, декор, Зара Гоме, Хмгоме, освітлення, підвісний світильник, амбрела, лікт, торшер, ikea, спальня, оздоблення, фарба, тіккоріла, карниз і молдинги, орац, цор, підлогове покриття, ламінат, егер, меблі, ліжко, лайф меблі, тумба приліжкова, комод, стільниця, все, ikea, стілець, шеллі, текстиль, Зара Гоме, Гмгоме, декор. Зара Гоме, освітлення, підвісний світильник, ikea, світильник настінний, електростандарт, дитяча кімната, оздоблення, фарба, тіккоріла, карниз і молдинги, орац, цор, шпалери, ецовалпапер, підлогове покриття, ламінат, егер, меблі, ліжко, система зберігання, письмовий стіл, все ikea, пувкруглий і модерн. Ванна кімната, оздоблення, фарба, тіккоріла, керамограніт, керама маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, сантехніка, душовий куточок, ерліт комфорт, душова стійка, Дорф комфорт, система інсталяції з унітазом, цевсаніт, змішувач, тімоселене декор, дзеркало з підсвічуванням, Рінаді, декор, Зара Гоме, хмноме балкон, оздоблення, Фарба тік коріла, підлогове покриття, керамін. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.